Що ви тут займаєтесь, розказуйте?
Хочу продати вашу машину.
Продати в лізинг?
В лізинг.
А які умови, в двох словах розкажете, бо вона каже, вже <clears throat> задовбалась на мітлі літати. Хоче теж лізинг оформити.
Допоможемо, допоможемо.
Який перший взнос?
Аванс від 15% від суми.
Перший 15, ага.
Так, без довідок про доходи, лише паспорт і код.
Довідки не треба?
Ні.
Паспорт, код. В тебе паспорт є, що ти молчиш?
А старе авто можна здати в рахунок першого внеску?
Звичайно, так. Можна.
А який мінімальний термін, щоб, ну,
До 5 років можна оформити на любий.
До 5 років. На будь-який вообще автомобіль.
Да, на любий автомобіль.
А, працевлаштування також, ви кажете, не обов'язково.
Не обов'язково.
Паспорт, код і все, можна.
І все, і поїхали.
Ага.
Міняв мітлу на авто.
Міняй мітлу на автомобіль, що ти яблуко? Давай деньги.
Яблука та й стара машина є.
15, <laughs> 15% он Mazda, дивись, буде коштувати. Ага. Ну, десь доларів 600-700. Є в тебе гроші?
Найду.
Все, ми пішли з відьмою на шабаш, ми к вам ще попізніше підійдемо.
Дякую.
Поняла? Давай бабки неси.